Зачитаю Євангелія Марка з десятого розділу одну історію, і хай це буде благословінням для нас і повчанням для нас щодо духовного життя. десять сімнадцять Марка. Коли виходив він у дорогу, підбіг один юнак, упав перед ним на коліна і запитав його, тобто Ісуса Христа: «Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» Ісус сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки Отець Бог. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір». Юнак відказав йому у відповідь: «Учителю, всього цього я дотримувався від юності моєї». Ісус, поглянувши на нього з любов'ю, сказав йому: «Одного тобі не вистачає». І Ісус йому сказав, яка ще є вища ступінь в духовному рості. Я хочу звернути увагу на те, що цей юнак задав дуже важливе питання. «Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати?» Це важливе дуже питання в нашому житті. Дуже важливе. Він запитав Ісуса про те, що робити, щоби після смерті в загробному житті бути в небі. Це дуже мудре запитання. І дуже так файно, що це запитує молода людина. Бо зазвичай молоді люди кажуть: та, буду старим, тоді піду до церкви, тоді піду до храму, а поки молодий, поживу для себе. Це дуже неправильне мислення, не дуже неправильний погляд на життя. Хто-хто, но ми в Україні сьогодні можемо сказати, ніхто не впевнений в завтрашньому дні, правда? Ми не знаємо, коли той прильот буде і хто загине з нас, ми не знаємо. Тому то так неправильно ніколи казати. Навіть і в мирній країні неправильно казати, а скільки аварій є, а скільки хвороб різних є, да? Це дуже правильне запитання. Успадкувати життя вічне в небі хочу. Хочу в небі. Тому що є дві вічності. Одна з Богом, одна без Бога. Пам'ятаєте ту історію за того багача-грішника і за Лазара, праведника? Як вони говорили в загробному житті, і Ісус нам це розказав.
І щоби попасти в небеса е, після смерті, для цього Ісус заплатив велику ціну. Оце основна місія була Ісуса на землі. Чому Він, Бог, ставав людиною і родився від Святого Духа через Марію? Чому Він дозволив, щоб його розп'яли на Голгофському хресті? Це, друзі, була основна місія Ісуса. Прокласти для нас, людей, звичайних людей, прокласти дорогу в небо, відкрити двері в небо. Тільки Ісус, тільки Ісус Христос може прощати гріхи. Тільки Ісус Христос може записати ім'я в книгу життя. Тільки Ісус Христос може забрати нас в небеса. Коли останній подих буде тут на землі, перший подих буде в небесах. Дуже так показово і приємно, коли розбійник звернувся до Ісуса на Голгофському хресті. Він йому те саме питання задав. Ісус, пом'яни мене в своєму царстві. Згадай мене, ти зараз теж помреш, як і ми, підеш в небо, згадай про мене. І Ісус відповів йому: нині будеш зі мною в раю. Бо людина покаялась. Людина покаялась. А цьому хлопцю молодому він каже: заповіді знаєш? Виконуй. І будеш в небі. І попадеш в небо. Те саме Авраам сказав тому грішному багачу. Він той багач каже Авраамові: хай Лазар воскресне і піде до моїх п'яти братів і скаже їм, щоб вони не попали, куди я попав, в місце мук, щоб я, щоб вони сюди не попали. А що сказав Авраам йому? Каже, в них є святі писання, в твоїх братів. Якщо вони не вірують святим писанням, то вони не повірять і ось цьому надприродньому чуду, що Лазар з мертвих встане і їм розкаже. Якщо вони не вірять Євангелії, то тому що це чудо теж Боже, превелике чудо Боже. Бог Біблію для нас писав тисячу шістсот років. сорок авторів задіяв для написання Біблії. І вона шістдесят шість книг складається, а вони між собою такі всі єдині, що це дійсно одна книга. Одна, один одного доповнює. Один одного доповнює. Тому, дорогі друзі, браття, сестри, кияни, українці, гості України, я закликаю всіх нас пам'ятати це питання життя, успадкувати життя вічне в небі. Думаємо про це частіше. Це не важко. Друзі, це не важко. Для цього не треба мільйони. Для цього не треба якісь муки, якісь страждання терпіти. Для цього не треба там, знаєте, десь іти в печеру, в печері життя доживати, в пустині чи ще десь. Ні, ні, ще раз ні.
Ісус Христос даром дає. Да, Він за це заплатив високу ціну, кров свою пролив. Написано в Біблії, не сріблом і золотом Він викупив нас від марнотного життя, переданого батьками нашими, а своєю особистою кров'ю на Голгофи. Отак купилося вічне життя для всіх нас. А сьогодні Він його дає даром. Даром. І навчаючись від цього юнака, від цієї бесіди з юнаком, що треба, щоб попасти в небеса? Увірувати в Ісуса Христа і виконувати Його вчення. От і все. Вірити в Ісуса Христа і виконувати Його вчення. От і все. А Його вчення, Євангелія, почитайте, хто не читав, почитайте. Ну, дуже легке і приємне. Я стараюся жити по Його вченню і майже, виходить, на сто відсотків жити по Його вченню. І я не вважаю себе людиною якоюсь відсталою минулого століття. Я сучасний молодий мужчина. Маю дружину, восьмеро діточок, троє вже одружені, четвертого це поїду одружувати, внучку вже маю. Я живу повноцінним, нормальним українським життям. І легше сказати, в якій країні я не був, ніж перелічити, в якій був. І я християнин до мозга костей. Я стараюся кожен день читати Євангелію, бо вона солодка душі моїй. Не тому, що це якийсь обряд, постанова, приказ. Давид каже, Давид, цар Давид, каже, твоє слово допомогло мені тебе пізнати. Твоє слово зробило мене мудрішим за ворогів, розумніших за вчителів. Твоє слово зробило мене досвідченішим за старців. Біблія – це кладізь Божих духовних знань, які впливають на все життя. Тут навіть наукові відкриття є. У мене є список, коли вчені відкрили те, те, ну, наприклад, життя, земля кругла, написано давно-давним. Вчені коли відкрили. Жи-, земля летить в космосі, написано давно-давним. Дуже багато науковців підтвердили, що ця книга науково підтверджена, історично, археологічно. І я хочу заклик такий оставити, дорогі друзі. Все, що написано в Біблії так, все, що лише бережеться, найбільше бережи, хто читав Біблію? Серце своє. Серце. Щоб в серці жив Бог і щоб життя вічне вже було тут. Друзі, благословляю вас, підбадьорую, надихаю вас. Це питання, яке задав юнак, хто ще не задавав, задайте його. І примиріться з Ісусом. Хто вже примирився, благословляю вас бути вірними Ісусу Христу усі дні життя. Бог у поміч вам, любимі кияни.